Привіт, я Наталя, дизайнер інтер'єру. Сьогодні будемо говорити про сірий колір у житті щось посереднє. Ми звикли називати сіра буденність, але мені насправді ж сірий хочеться назвати його величність сірий, тому що якщо правильно обрати відцінок цього кольору, поєднати з усім інтер'єром, то можливо досягти ідеального результату та затишку веселі. Використання сірого кольору в інтер'єрі. Може створювати ефект сучасності, елегантності та спокою. Однією з основних можливостей його використання є вибір сірих стін або обивки, що може додати візуального простору та спокою для приміщення. Сірий колір також чудово поєднується з іншими різними базовими кольорами. Почнемо із білого. Поєднання сірого з білим створює чистий і сучасний вигляд. Воно може використовуватися в інтер'єрі для створення мінімалістичного дизайну або в одязі для створення елегантного образу. І це точно буде безпрограшний варіант, які б відтінки цих кольорів. Ви не обрали. Також чорний. Комбінація сірого з чорним створює контрастний і динамічний вигляд. Це пара кольорів часто використовується в моді та дизайні для створення вишуканого і стильного образу. Не такого ніжного, як до прикладу, з білим, але все одно неймовірно стильного. Мені подобається також поєднання сірого. Синім. Воно може створювати і спокійний і збалансований вигляд. Воно часто використовується в інтер'єрі для створення приємної атмосфери, або в одязі для створення класичного образу. Тут вже варто обережніше обирати відцінки що сірого, що синього, аби це поєднання було дійсно гармонійним, червоний. Поєднання сірого з червоним створює енергійний. І стильний вигляд. Воно може використовуватись для створення яскравого акценту в інтер'єрі або в одязі. Особливо в одязі. Цього року такий мікс набрав шаленої популярності і серед усіх фешн-блогерів. Майже ніхто не обминув це поєднання. Ще про зелений комбінація сірого з зеленим може створювати природній, заспокійливий вигляд. Вона часто використовується в інтер'єрі для створення відчуття гармонії. Покою. В основному, під сірим ми маємо на увазі якісь матеріали типу під бетон, під сірий мармур або ж просто сіру плитку, яка буде супер доповнюватись озелененням чи якимись фітостінами. Блакитний та рожевий. Ці світлі відтінки добре поєднуються з сірим, створюючи ніжний і елегантний вигляд. Вони часто використовуються в інтер'єрі та моді для створення більш такого романтичного та невимушеного, на мою думку, образу, що дозволяє створити різноманітність Інтер'єрні композиції. Декоративні елементи, такі як подушки, килими або текстиль, можуть бути в сірих відтінках, додаючи глибину та стиль приміщенню. Також сірий колір може використовуватися в меблях та аксесуарах. Підкреслюючи їх сучасний та елегантний стиль. Далі я хочу розповісти, як використати сірий колір в інтер'єрі кухні та спальні. Використання сірого кольору в інтер'єрі кухні може створювати стильний та сучасний образ. А також додавати візуальну чистоту та свіжість ось кілька способів, які можуть бути застосовані: сірі стіни або облицювання, використання сірого кольору на стінах або як облицювання може створити нейтральну та заспокійливу атмосферу. А також візуально розширити простір, меблі і аксесуари, сірі меблі, такі як столи, стільці або навіть кухонні шафи, можуть додати сучасний та елегантний вигляд кухні, декоративні аксесуари, такі як по або посудомийні машини. Також можуть бути в сірих відтінках. Підлога. Вибір сірого кольору для підлоги може додати стійкості до будь-якого дизайну кухні. Ламінат, плитка можуть бути також вибрані в сірому кольорі. Декоративні елементи. Додайте відтінки сірого в декоративні елементи, такі як підвіски для ламп, свічки, підвісні полиці або навіть малюнки на стінах, контрастні акценти. Контрастні кольори, такі як червоний, жовтий або навіть квітковий мотив, можуть бути додані, щоб підкреслити сірі тони та надати кухні живого вигляду. Використання сірого кольору в кухні може допомогти створити стильний та сучасний простір, який буде приваблювати своїм елегантним виглядом. Та функціональністю. Тепер декілька слів про спальню. Використання сірого кольору в інтер'єрі спальні може створювати атмосферу затишку, спокою. Та елегантності. Ось деякі способи, які можна використовувати для цього: сіра обивка або стіни. Вибір сірого кольору для обивки ліжка або стін може створити спокійну та заспокійливу атмосферу в спальні. Відцінки сірого можуть бути від світлих до темних, в залежності від бажаного ефекту. Постільна білизна і текстиль. Виберіть постільну білизну та текстиль у сірих відтінках для створення затишної та стильної спальні. Пастельні відтінки сірого можуть додати нотку ніжності та тепла, меблі і декор. Додайте сірий колір до меблів, таких як шафи, комоди або навіть крісла, щоб створити єдиний стильний образ. Декоративні елементи, такі як подушки, килими або картини, також можуть бути в сірих відтінках для створення гармонії простору. Підлога. Вибір підлоги в сірому кольорі може допомогти створити чистий та сучасний вигляд спальні. Ламінат, паркет або килимки можуть бути вибрані в сірому відцінку, відповідно до інших елементів дизайну. Використання освітлення. Освітлення також може відігравати важливу роль у створенні атмосфери в спальні. Виберіть настроюване освітлення з плавними відцінками світла, яке додасть затишку та. Спокою до приміщення і не зробить його ні занадто холодним, ні занадто жовтим. І що хотілося б підкреслити, сірий для мене це колір з нейтральної палітри, граючи з пігментом або яскравістю, або ж його відцінком можуть вписати його в будь-який інтер'єр. Неважливо, класика це буде чи мінімалізм. Створюйте свою палітру сірого. Бажаю чудового дня! Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також буду рада бачити вас у своєму інстаграм. Посилання на нього я додам в описі до цього відео.